Мітинг і запрошуємо до слова жінку чарівну, активну, депутата Чернівецької міської ради Любов Григорівну Сорохан.
Слава Ісусу Христу, дорогі чернівчани! Мені, як багатодітній бабусі, дуже боляче дивитися, як катують, як знущаються на протязі двох років над нашою вірною донечкою, герої, героєм України Надією Савченко. Вона справді є героєм для нас, для кожної людини, від малого, як кажуть, і до старого. Надію, Надію Савченко було по-підлому, коли вона рятувала, витягувала під щастям із поля бою ранених, поранених солдат, підло взято в полон. Тут же зв'язалися спецслужби Росії із сестрою Надії Савченко і запропонували її поміняти на своїх солдат, які знаходилися на нашій території в полоні. Але коли вони взнали, хто попав в полон, вони тут же від цього відмовилися. Це дитина, офіцер Збройних сил. І вони зрозуміли, а тут треба попрацювати, тут треба ламати дух української жінки. Але, як бачимо, на протязі майже двох років їм це не вдається. Я бачила відео два роки тому назад, в червні місяці, коли показували, як Надійку, прикуту до батареї наручниками, допитували російські спецслужби. Скажіть, скільки Збройних сил і скільки сил взагалі воює на Донбасі проти нас? Вона сказала, я не знаю, що весь український народ. Надія, її матір, я низько склоняю голову, уклін даю її батькам, її матері, яка виховала, виплекала таку донечку. І її треба назвати як матір Софію. Бог дав, що і Надію назвали Надійкою. Ви знаєте, що це ім'я е, тягне за собою таке навантаження християнське, бо матір Софія заради віри здала своїх дочок віру, надію і любов в жертву. В жертву. І з тих пір, починаючи з жінок-миротворців, наші жінки уособлюють героїзм, патріотизм і мужність. Не вдалося і не вдасться путінській хунті, агресорам, зламати дух української жінки та й України в цілому. Я думаю, що дасть Господь Бог, що ми всі разом, разом з світовою спільнотою, яка приєдналася до цієї акції, зробимо так, щоб наша дитина, наша українська донечка своє тридцятип'ятиріччя одинадцятого травня цього року святкувала у нас в своїй батьківщині. Вони возили її по всій Росії з кульком на голові, ви знаєте, і в Воронеж, і в Красний Луч. І зробили так, що вона не є полоненою. Вона добровільно перейшла як нелегалом українсько-російський кордон. Оце вони тепер її шиють. Але вона наша героїня, вона наша патріотка. Слава їй, слава її батькам, слава усім жінкам, які борються і які тягнули всю ношу за нашу незалежну державу. Слава всім героям, слава всім нашим дітям, які в цей, в цей тяжкий час захищають нас, щоб ми могли собі тут вільно, спокійно говорити. Слава Україні! Героям слава!